Дорогі браті і сестри, сьогодні Свята Православна Церква пошановує пам'ять Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. І що цікаво, що в честь Пресвятої Богородиці на кінець церковного року і на початку церковного року якраз ставиться свято в її пам'ять. Різдво Пресвятої Богородиці святкувалося в Древній Церкві і святкувалося згідно тих передань, згідно тих апокрифів, які містили в собі ці оповіді життя Пресвятої Богородиці. Адже Святе Письмо, як джерело, з якого повчається християнин, воно не містить розповідей про життя Пресвятої Богородиці, тим паче про її Різдво. Ми маємо першу оповідь вже аж про благовіщення Пресвятої Богородиці, про народження від неї Спасителя світу. Отож, та розповідь з древніх віків зберігалася в Святій Церкві і передавалася як також джерело, яке не могло піддаватися якомусь сумніву, тому що апостол Павло чітко каже: «Браття, стійте і тримайтеся передань, які ми вам передали або словом, або передали устами». І ось дійсно це в середовищі церкви зберігалося як непохитне, як те, що не могло піддаватися ніякому сумніву, ніякому заперечності, як те, що було автентичним. Той апокриф, з якого Свята Церква черпає розповідь про Пресвяту Богородицю, називається в церкві Євангелієм апостола Якова. Можливо, і апостол Яків не був його автором, але оскільки він був братом Господнім по плоті, що ми читаємо на сторінках Євангелії, можливо, в тому середовищі родинному якраз і зберігалися оповіді про те, як відбулося Різдво Пресвятої Богородиці. Оповідь є слідуюча. Коли батьки Пресвятої Богородиці були вже в похилому віці, і не мали дітей, то вони відчували велику наругу в народі. Кожен із нас, перенісши це на сьогоднішній день, може також собі дати чітку відповідь, наскільки ця наруга могла бути сильною тоді ще в середовищі, безперечно, релігійному, в середовищі всеціло віруючому. Тим більше ми можемо уявити собі, наскільки гостро стояла ця річ в Старому Заповіті, наскільки гостро вона стояла в релігійному середовищі народу, з якого мав вийти Месія. Але е, батьки Пресвятої Богородиці Йоаким і Анна, вони всеціло вірили, що Господь змилосердиться над ними. Більше того, вони дали обітницю, що якщо в них народиться дитя, то вони віддадуть його на службу в храм. Є розповідь із життя Пресвятої Богородиці, як її батько Яким, щоби якби поменшити те горе, яке скинулося на ньому в виді наруги, відійшов в пустиню і там звершив піст, в якому дуже сильно молився, щоб Господь послав їм дитя. І було йому явлення ангела, який сказав, що йди, наруга з тебе знята. І вони, зачавши, народили Пресвяту Богородицю, яку пізніше віддали, ми знаємо, на служіння в храм. Для нас дуже повчальним і важливим є той момент, що батьки Йоаким і Анна ні на одну мить не закрали в своє серце почуття ремствування на того, що Господь їх чимось зневажив. Вони, подібно до багатостраждального Іова із Старого Заповіту, всеціло приймали те, що було послане їм, адже розуміли, що абсолютно нічого в світі не відбувається по випадковості і не відбувається без промислу Божого, або як пряма воля, тобто благословіння Боже, або як попущення Боже. І це свято в історію церкви вже загально війшло як святкування десь приблизно в четвертому столітті, бо є розповіді про те, що цариця Єлена, коли віднайшла хрест Спасителя, вона також важливу увагу придала цій події Різдва Пресвятої Богородиці. І в Єрусалимі було збудовано за її повелінням храм саме в честь Різдва Пресвятої Богородиці. Всі піснеспіви якби починають богословське, догматичне оте твердження про те, що в цій події відбулося спасіння людства, адже дійсно, дійсно це було звершення всіх старозаповітніх пророцтв, і також було для нас явлення того, що милість Божа є настільки велика, що перед праведниками старозаповітніми Йоакимом і Анною було також багато, напевно, сімей, але саме з їхнього коліна, з їхнього роду народилася мати Господа нашого Ісуса Христа.
Ось для нас, як повчання, має дійсно бути всеціле прийняття волі Божої, всеціле прийняття тих, можливо, якихось і тимчасових поневірянь, які послані для нашого ж блага, як люблячим батьком, нашим Творцем Всевишнім. І в кінцевому результаті, як той багатостраждальний Іов отримав від Господа в декілька крат більші нагороди, ті, які мав, так само і як батьки Йоаким і Анна одержали ту винагороду і зняття наруги із себе, ну, тої наруги, яка, по правді то сказати, не мала ніякого підґрунтя, тому що Господь в тому якби ще показав чудо, те, що у віці Йоаким і Анна народили матір Господа нашого Ісуса Христа. Я всіх щиро вітаю із тим величним святом. Нехай дійсно Владичиця наша, Пресвята Богородиця, в тих моментах, трудних моментах нашого життя буде сприйнята нами як, як та заступниця, як та мати, яка, можливо, зачасту навіть більше зрозуміє нас, як наша рідна матір. І нехай її покров, її заступництво провадить нас на всіх дорогах, які будуть нас очікувати. Слава Ісусу Христу!